Громада ще одного села на Бориспільщині прийняла рішення про перехід до Православної церкви України. Відповідні збори релігійної громади пройшли 12 серпня в селі Велика Олександрівка. Люди чекали на них вже давно.
Це питання виникло давно. На нього є запит, на це питання, запит громади села, суспільства, і лежить цей запит в площині духовності, моралі та етики. Відповідь на це питання повинна дати релігійна громада села.
Зібрання проходило спокійно, обговорення та суперечки були раніше, а на зборах люди прийшли озвучити вже прийняте рішення. Селяни чітко розуміли, чого вони хочуть – молитися в українській церкві українською мовою. Їх побажання чітко зрозумів представник ПЦУ.
Яка має бути церква? Звичайно, ми живемо в Україні, має бути українська церква, має звучати українською нашою рідною мовою богослужіння, щоб люди все розуміли, що ми молимося, про кого молимося. А молимося ми одне – за святу Українську православну церкву, за Богом береженну Україну нашу, за воїнство, фундаторів, жертводавців, парафіян святого храму цього, всіх присутніх, тих, хто з поважної причини відсутні, дітей, внуків, правнуків. За то ми молимося.
Зрештою, селяни одноголосно підтримали перехід до ПЦУ. Рішення було зафіксовано в протоколі зборів, які направлять на офіційну реєстрацію парафії Святої Рівноапостольної Ніни Православної церкви України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.